Вітаю тебе, мій маленький слухач. Я думаю, в тебе був насичений і веселий день. А це означає, що тобі необхідно трошечки відпочити. Тож, зроби вдих, розслабся і слухай казочку. Тимко, який не хотів чистити зуби. Жив собі хлопчик на ім'я Тимко. Він був добрий, веселий і трішки неслухняний. Любив гратися машинками, будувати фортеці з подушок і їсти солодке. Але була в Тимка одна велика проблема. Він не любив чистити зуби. Щоранку мама казала: «Тимку, час чистити зубки». А він відповідав: «Потім, мамо, у мене ще купа справ». А ввечері, коли треба було йти спати, мама знову нагадувала: «Тимку, чистимо зубки». «Та навіщо?» – бурчав він, «вони й так білі». І так тривало щодня, поки одного ранку з Тимком не трапилась дивовижна історія. Тієї ночі, коли хлопчик уже спав, у його роті почався справжній переполох. Маленькі зубки обурено зашепотіли. «Ми стомилися, нас не миють, нас обсипали цукерками і залишили без щітки». І тут з куточка рота виліз хтось темний, липкий і дуже підозрілий. «Ха-ха!» – зареготав він, «я карамельний чудик, і тепер це мій дім». Він почав бігати між зубами, залишаючи за собою липкий солодкий слід. Зубки перелякались і почали дзвеніти, немов ложечки у чашці. А раптом з'явилась зубна фея у срібній сукенці з маленькою щіточкою в руках. «Ох, Тимку, Тимку», – зітхнула вона, – «ти ж зовсім забув про свої зубки. Вони такі гарні, але якщо їх не чистити, їх заселять чудики». «Що ж робити?» – злякано запитав Тимко. «Доведеться тобі піти зі мною в Зубляндію». І в ту ж мить вони опинилися у чарівному місті, де всі будиночки були зроблені з зубів. Білі, блискучі, рівненькі. Але на околиці міста стояли темні будинки з дірочками. Там жили карамельні чудики.
Бачиш, сказала фея, це зуби тих, хто не чистив їх. Вони сумні, бо втратили блиск. Тимко опустив очі. Йому стало соромно. Я більше так не буду, чесно, пообіцяв він. Фея усміхнулась. Добре, але щоб позбутися чудика, мусиш сам вигнати його щіткою. Тимко взяв чарівну щітку, стиснув її в руках і почав чистити свої зубки. Спочатку повільно, потім швидше. Кожен рух змивав липку карамель, а карамельний чудик кричав: «Ні, не мило, не піна, не паста!» І за мить він зник. Зубки знову стали білими і радісно засміялись. Коли Тимко прокинувся вранці, він одразу побіг у ванну. Мама здивувалась. «Ой, ти сам чистиш зубки?» «Так», – гордо відповів хлопчик. «Бо якщо не чистити, прийде карамельний чудик». Відтоді Тимко чистив зуби щоранку і щовечора. А його усмішка стала така блискуча, що навіть зубна фея пишалась ним. Чистити зуби – це не нудно, а чарівно. Коли ти дбаєш про себе, твої зубки дякують тобі блиском, а усмішка стає справжнім дивом. До речі, якщо вам сподобалось, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал Чаринка, щоб не пропустити нових казок.